І це генератор, і це генератор. Тільки це бензиновий генератор потужністю на три кіловати, а цей так званий електрогенератор потужністю на три і шість кіловат. Так, ви все правильно зрозуміли. Сьогодні з вами поговоримо про портативну зарядну станцію від торгової марки EcoFlow. Це Delta Pro і її додаткову батарею Smart Battery Pro. Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. До речі, на нашому YouTube каналі є дуже багато різних відеооглядів на ту чи іншу портативну зарядну станцію. Кого це зацікавило, посилання буде ось тут вгорі. А сьогодні ми з вами поговоримо про найпотужнішу портативну зарядну станцію від торгової марки EcoFlow. Це Delta Pro. І це дійсно найпотужніший варіант, якщо ми говоримо про портативність, тобто про ту станцію, яку можна взяти і перемістити з місця на місце. Але якщо вас цікавить якийсь стаціонарний варіант, то у EcoFlow є круте рішення, називається воно Power Kit. Найближчим часом я зніму про нього відео, а зараз просто щоб ознайомитись, посилання буде внизу в описі під цим відео. На початку цього відео Delta Pro я порівняв з бензиновим генератором. І це не просто так, тому що не кожна портативна зарядна станція має номінальну потужність три і шість кіловати, максимальну короткочасну сім і два кіловати і ємність акумуляторної батареї в три і шість кіловат години. Але це ще не все, що вам потрібно знати про неї. Отож, почнемо з комплектації. До комплектації входить сама портативна зарядна станція, кабель для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт, кабель для підзарядки від автомобільного прикурювача, кабель ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, ді сі п'ятдесят п'ять двадцять п'ять, кабель для підзарядки від сонячних панелей з роз'ємом ікс ті шістдесят і інструкція по експлуатації. Вага станції складає сорок п'ять кілограмів, що якби не дуже сприяє її портативності. Проте телескопічна ручка і колеса позаду станції дозволяють її переміщати за допомогою однієї людини. Ну, якщо ви попросите якогось свого колегу, товариша або кума, то за допомогою ось цих ручок її також можна з легкістю перенести з місця на місце. На передній панелі ми з вами бачимо інформаційний дисплей, два звичайних ю ес бі потужністю на дванадцять ват, два швидких ю ес бі потужністю на вісімнадцять ват і також ю ес бі сі потужністю на сто ват. Посередині у нас знаходиться кнопка, за допомогою якої вмикається і вимикається сама станція. Понизу знаходяться чотири розетки на двісті двадцять вольт, з яких ви можете отримати номіналі три і шість кіловата, а максимум короткочасно сім і два кіловати. Ну і відповідно кнопочка, яка вмикає і вимикає ці розетки.
З правої сторони під ось цією кришечкою ховається ще декілька портів, а саме ось такий порт Андерсона на дванадцять вольт тридцять ампер, далі звичайний роз'єм автомобільного прикурювача, ну і роз'єм ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один. Все це вмикається ось цією кнопочкою. Далі ми з вами бачимо вже знайому нам кнопочку ай о, за допомогою якої ви вмикаєте систему Wi-Fi і Bluetooth на самій станції і потім під'єднуєтеся вашим смартфоном до самої станції. Також є ось такий роз'єм, дуже подібний на інтернет-з'єднання. Сюди підключається через кабель додатковий монітор, про який ми поговоримо пізніше. Якщо ви під'єднуєте монітор через кабель, то потрібно буде ввімкнути ось цей перемикач положення ON. Якщо ви будете з'єднуватись монітором цим через систему Wi-Fi або Bluetooth, то тоді натискаєте ось цю кнопочку. Нижче у нас знаходиться ось такий роз'єм Infinity ей сі. За допомогою цього роз'єма ви можете заряджати портативну зарядну станцію від генератора EcoFlow Smart Energy, а також заряджати дану станцію на зарядках для електроавтомобілів. До речі, на рахунок заряджання даної станції. Delta Pro має найшвидшу зарядку в світі. При зарядці вона може споживати шість тисяч п'ятсот ват. Ви уявляєте? шість з половиною кіловат. Тобто, якщо ви будете заряджати Delta Pro і також додаткову батарею з сумарною ємністю на сім з половиною кіловат, зарядка у вас займе менше, ніж дві години. Ну, або приблизно дві години. Це круто. Хоча ні, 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 не так. А, мені одна людина в коментах написала, що занадто багато суб'єктивних думок. Потрібно більше об'єктивності. Та навіть якщо подивитись на це об'єктивно, ну хто ще так може швидко заряджатися? Ви мене можете запитати, так а звідки береться така велика потужність і як відбувається взагалі така швидка зарядка? Справа в тому, що Delta Pro може заряджатися трьома способами одночасно. Перший, самий звичайний, від мережі двісті двадцять вольт. Тоді споживання станції буде два і дев'ять кіловати в максимумі. Далі ви під'єднуєте порт ікс ті шістдесят з максимальною потужністю від сонячних панелей тисяча шістсот ват. І третій спосіб – роз'єм і ві Charger, той, який я вам говорив. За допомогою цього роз'єма ви можете приймати три і чотири кіловати за годину. Це просто супер результат. До речі, через цей роз'єм ви можете під'єднувати і сам генератор Smart Energy, тоді споживання буде один і сім кіловата, і також Smart Home панель, тоді буде споживання близько три і два кіловати. От через ось ці три роз'єми ви можете накачувати, ну так і є, накачувати цю станцію електроенергією, тому якби зарядка відбувається дуже швидко. Тепер на рахунок додаткової акумуляторної батареї. Вона не входить в стандартний комплект Delta Pro, ви її можете придбати окремо. Ємність такої акумуляторної батареї також складає три і шість кіловат години.
Вона також має колеса, також має телескопічну ручку і при потребі ви можете її з легкістю транспортувати в будь-яке місце. Взагалі, акумуляторна батарея візуально дуже схожа на портативну зарядну станцію. Також має інформаційний дисплей, має кнопку включення-виключення. Проте тут немає жодних виходів на двісті двадцять вольт або ю ес бі виходів на дванадцять вольт і так далі. Тут є лише один порт Infinity ей сі. За допомогою цього порта і кабелю ви будете з'єднувати акумуляторну батарею до портативної зарядної станції. До речі, таких акумуляторних батарей Extra Battery Pro до даної станції ви можете під'єднати аж цілих дві штучки. І тоді ви отримаєте загальний об'єм всіх акумуляторних батарей десять і вісім кіловат годин. А це не маленька цифра. Ви можете зайти до нас на сайт, перейти в розділ «Портативні зарядні станції», з допомогою зручного фільтра відфільтрувати поємності акумуляторних батарей і пересвідчитись в тому, що більш ємних, більш потужних станцій, ніж Delta Pro і акумулятори, ну, крім PowerKit, ну, просто не існує. Взагалі, що в самій станції Delta Pro, що в акумуляторних батареях Extra Battery Pro використовується один і той самий елемент живлення на літій залізофосфаті. Ресурс такого елементу складає три тисячі п'ятсот циклів зі зниженням всього-навсього на двадцять відсотків або шість тисяч п'ятсот циклів зі зниженням на п'ятдесят відсотків. Гарантія що на саму станцію, що на акумуляторну батарею складає три роки. Але якщо ємності в десять і вісім кіловат годин вам занадто мало здається, тоді ви можете придбати окремо Smart Home панель і за допомогою цієї системи зібрати цілих двадцять п'ять кіловат годин потужності. Заряджається дана акумуляторна батарея виключно за допомогою портативної зарядної станції або за допомогою Smart Home панель. Зарядити її якось окремо від розетки двісті двадцять вольт або якимось іншим способом вам не вдасться. Для того, щоб її під'єднати до самої портативної зарядної станції, в комплекті є ось такий кабель. Знаходиться він в такому спеціальному відсіку, який ховається під кришкою. Ви натискаєте кнопочку, відкриваєте цю кришку, ніби капот автомобіля, і тут у вас ховається інструкція по експлуатації. В моєму випадку це ще кабель для зарядки самої портативної зарядної станції і кабель для з'єднання акумуляторної батареї і станції Delta Pro. Для чого взагалі існує така потужна портативна зарядна станція? Ну, вочевидь, для того, щоб можна було сюди під'єднати якісь потужні електроприлади. За допомогою такої портативної зарядної станції ви можете заживити всю свою квартиру або весь свій приватний будинок. Єдине, що, мабуть, все одночасно в цьому будинку або в квартирі працювати не буде, ну, тому що, наприклад, підключити сюди бойлер і ввімкнути пральну машинку, то, скоріш за все, що воно не витримає, буде перевантаження. Але якщо працювати окремо пральною машинкою, феном, потім тим же самим пилосмоком вімкнути насосну станцію, якщо це приватний будинок або якийсь насос, то потужності цієї станції і ємності акумуляторних батарей вам, ну, буде достатньо на довгий період часу. До речі, за допомогою такого набору портативної зарядної станції і акумуляторної батареї директор по розвитку офіційного імпортера EcoFlow в Україні заради експерименту у своєму будинку прожив рівно тиждень, не використовуючи основне джерело електропостачання. Щоправда, сюди були під'єднані ще сонячні панелі з сумарною потужністю, по-моєму, на один і два або на один і чотири кіловата, що дозволило йому якби в сонячні дні заряджати акумуляторну батарею і а, акумуляторну батарею самої портативної зарядної станції. При цьому він нічому собі не відмовляв, використовував все, що було потрібно, пилососив, прав речі і так далі. Кому буде цікаво повне відео цього експерименту, посилання буде внизу в описі під цим відео. Для чого взагалі існує така потужна портативна зарядна станція? Ну, вочевидь, для того, щоб під'єднувати сюди якісь потужні електроприлади. За допомогою такої портативної станції ви можете заживити всю вашу квартиру або весь ваш приватний будинок. Звісно, що все-таки потужності в три і шість кіловати не буде достатньо для того, щоб ввімкнути всі потужні електроприлади одночасно, такі як, наприклад, це може бути пральна машина, це може бути чайник, це може бути бойлер і так далі. Але якщо ви будете вмикати їх окремо, то станція буде працювати взагалі без ніяких проблем. Наразі в мене все. Не забувайте допомагати і донатити на зе ес у, адже тільки завдячуючи їм ми зараз можемо себе почувати тут в тилу в безпеці. Не забувайте вліпити цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобалося або було корисним. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Все буде Україна!